На вашу думку, як можна оцінити взагалі е, зміну, чи, можливо, не зміну, а послідовну риторику Сполучених Штатів щодо України, щодо дій проти українців? І, зокрема, ось той список, який я сто відсотків впевнений, що ви вже бачили від агенції Reuters, по суті, ті вимоги, а можливо і ультиматум, який був поставлений українській стороні в Лондоні.
Ну, дивіться, я думаю, що позиція Трампа може змінитися. І от те, що Wall Street Journal сьогодні написав, що досить тиснути на Україну, треба шукати інструменти тиснути на Росію. І Wall Street Journal каже, що в Трампа просто не бачать інструментів, як тиснути на Росію. Росія пропонує трильйон, який американці можуть заробити на російських енергоресурсах. Їм це цікаво. От, а мені здається, що проблема не тільки в тому, що Путін показує свої вигідні сторони. В Трампа дійсно можуть щиро не бачити а, мінуса Росії. Ми ті, хто найбільше зацікавлені показати ці мінуса для того, щоб роздягнути цих злочинців в геополітичному значенні, ну от, і щоб Штати могли завдати ударів, щоб Штати могли дипломатичних, геополітичних, політичних, неважливо, але щоб Штати могли показати, хто головна країна на цій планеті, ну от, і змогли поставити Росію на місце. Тому мені здається, що ми зараз найбільш зацікавлені знайти ці сторони, а ми так як е, маємо протистояння вже майже тисячу років, загалом нам треба було би це показати, ну, от, донести Штатам, ну і, власне, розвалити їх як Радянський Союз. Тому, скажімо так, ті пункти, які представлені, це бачення Штатів. Зрозуміло, що для нас воно супер невигідне. Росії Крим, Росії наш Донбас, Росії нашу Луганщину, а нам пароходство по Дніпру, значить, така дуже, дуже серйозна історія. Ну, от, тому я не бачу зараз, скажімо так, зміни в словах Трампа через те, що десь ми йому ще не довезли, яким чином тиснути на Росію. Тому що вся світова преса сходиться до того, що тиснути треба. Бо, для прикладу, вчора Трамп, який вже казав: «Владимир, зупинись, Владимир має зупинитися, я вірю, що Владимир зупиниться». Ну це ж теж твіти, які ставлять Трампа в слабку позицію. Трамп сильний політик, але Путін його заганяє в слабку позицію. І зараз Трампу треба вистрелити, показати, що він справжній ковбой геополітики, що він може поставити його на місце. Ну, а тим більше ви знаєте, що балістика, ракети, які летіли по Україні, північно-корейські, в яких більше ста американських деталей. Чому про це не говорять? В той же час бачимо, що росіяни обсіли аналітиків, обсіли аналітичні центри, які Трампу часто готують такі доповіді. І вони там розповідають, що ось Росія ж могла завоювати всю Україну і тільки заради Дональда Джей Трампа цього не зробила. Ну це ж брехня. Англійською це звучить як бу.
Ну, от, тому е, Росія не змогла завоювати Україну. І хоч і партнери з цим погоджувались, хоч і партнери були не проти, от, Україна вистояла через одну річ. Три букви – Збройні сили України. Все. Ось це те, що втримало державу. Не партнери, не геополітика, не якісь там світові лідери. Збройні сили України. І, власне, це ж те, що допомогло нам зберегтися як державі. От, тому зараз треба нести, типу, пояснювати, що на Росію теж можна тиснути, Росію теж можна колоти. Ну, от, і Росія може бути договороздатною. До речі, Пенс сьогодні зробив заяву, каже, що Штати мають показати свою силу. Штати, да, Штатам досить тиснути на Україну, вони повинні показати свою силу. Ну, чекаємо, але зараз Британія каже, що мирна угода може, чи навіть ceasefire, відійти аж до літа. Ще нам, ну це Стармер сказав, ще деякі показники ми бачимо, теж говорять про те, що обіцянка Трампа, та навіть сам Трамп, який казав, що він дуже скоро це все завершить, сказав, що це жарт. Друге, типу, ми бачимо, що Трамп, який сказав, що на сто днів все буде вирішено, теж бачимо, цього не тягне. Тому чекаємо, скажімо так, українського ходу, але не такого, як був в овальному кабінеті, так, а ходу, який, власне, міг би змінити е, ситуацію. Бо Зеленський навіть вчора сказав, що, знаєте, сварка в Білому домі не принесла щастя ні ним, ні нам. Ну от, а треба нормальний антиросійський хід, який допоміг би Україні стояти, покарати злочинців і змусити їх заплатити за цю війну.
Але ж просто як можна розраховувати на антиросійський хід, якщо, от дивіться, пряма ситуація, далеко не треба ходити. Удар по Україні ракетно-дроновий, потужний, в тому числі і по столиці. А буквально після тих слів, коли а, Трамп говорить, що в нього все домовлено з Путіним, що ось Путін готовий йти на перемовини, на якісь поступки і все. Після цього відбувається удар, гинуть люди. Європа в шоці, притомні люди за Атлантичним океаном теж в шоці, а Трамп каже: Вова, зупинись.
Ну, дивіться,
Здається, здається, Трампу не сильно то й дошкуляє це, і щось не видно, що він готується, ну, принаймні навіть обуритися.
ну, скажімо так, преса вийшла і сказала, що Трамп злий через те, що Путін його не чує, і Путін не, не такий гнучкий, як вони розраховували, яким він може бути для того, щоб допомогти Трампу досягнути е- мирної угоди. Знову ж таки, Путін не те, що не гнучкий, навпаки, Путін хоче досягнути того всього, чого він не зміг досягнути навіть зі своєю армією. Нагадаю, колись до війни вона ще й називалася друга е- найбільша армія в світі, що неправда вже сьогодні. Ну, от.
Я вам скажу, що Трамп змінить свою позицію, коли це ще більше буде впливати на рейтинги. Зараз рейтинги в нього не в найкращому стані в порівнянні на період, який був з першим президентством, з Обамою, з Бушем, з Байденом. Ну, от друге, Сі теж вийшов, сказав, каже, що, а знаєте, те, що Трамп говорить, не відповідає дійсності. І ось це відповідь. Якщо це не відповідає дійсності, значить десь і про переговори теж можуть вийти політики і казати, а знаєте, це не відповідає дійсності. І тут можна буде вже почати, скажімо, таку контратаку сенсовну і змістовну в позиції Трампа, натиснути на Росію. Просто зараз він дійсно не бачить, тому що його оточили Віткофф і команда, хоча в е, їхній команді внутрішньополітичний, типу Венс, от, є розколи. Є розколи. Так, Рубіо грає повністю на стороні Трампа, так, Рубіо намагається йому допомагати. І кожен раз хвалить і каже, що це президент-миротворець. Ми це чули на зустрічі з Наїбом Букеле, ми це чули із, на зустрічі з норвежським президентом. Але розкол в команді є. І навіть колишні його напарники кажуть, а Венс відсидів чотири роки з Трампом. Вони кажуть, ні, типу, це ненормальна історія. Вони кажуть, що треба завдати удари, щоб інші бачили. Сі ен ен сьогодні ж вийшла теж з новиною, що кажуть, ну дивіться, великий там аналітичний матеріал, цілий зріз, вони кажуть, дивіться, Штати розуміють те, що всю цю е, непослідовну політику в світі, бо спочатку десять років відстоювати, що це Крим, це Україна, а потім сказати, що ми готові визнати його російським, ну от, це бачить Китай. І Китай може цим скористатися. Найбільші партнери Штатів в Європі, це всім відомо, це Данія, це Бельгія, це Голландія. Але це країни, які сьогодні чи не найбільше, особливо Данія, хочуть, щоб Крим ніхто не забирав, тому що всі розуміють, що їхні території теж стануть під сумнів. І Данія, яка розуміє, якщо окупація Криму – це раз, то Гренландія, яку будуть намагатися вкрасти, знову-таки, я вам скажу, не тільки Штати. Не тільки Штати, і Радянський Союз сімдесяті, вісімдесяті теж прицілювався окупувати Гренландію. Добре, в них нічого не вийшло, але зараз Данія це розуміє, і Данія хоче сказати, що ні, типу, не буде окупації українського Криму, і ніхто це визнавати не буде. Я вам, до речі, розкрию інсайт, була сварка навіть по, по цьому приводу між Урсулою фон дер Ляйн і Рубіо. І от якраз вже тоді стало зрозуміло, що Рубіо не приїде до Лондона. Але для нас що важливо зараз, що е, щоб Трамп змінив свою позицію або шукати союзників на випадок, а зараз є така вірогідність, що якщо в наступні там тиждень-два не буде досягнуто домовленостей, Штати спробують вийти як посередник з цих переговорів і переключитися на свої питання. Ну, наприклад, Індія, Пакистан, або, наприклад, напряму Китаєм, або Іраном, або будь-чим іншим, що буде приносити рейтинги, але не буде ставити під сумнів авторитет Трампа.
Бо Сі Ен Ен каже в сьогоднішньому матеріалі, що, знаєте, те, що Трамп так понадіявся на Путіна і думав, що швидко зможе це все завершити, призвело до того, що Трамп сьогодні зі зв'язаними руками. В нього немає можливостей сьогодні робити якісь кроки чи дії, які б могли б показати його силу. Тому що сьогодні суперсила Трампа ховається в ящику Пандори Путіна, який намагається просто цим маніпулювати і піднімати ставки. І те, що він пішов на перемир'я на тридцять годин, ну, добре хоч не на тридцять хвилин, а потім взяв, брутально обстріляв Київ. Знову ж таки, я не, не думаю, що це був потужний удар, це був підлий удар, тому що били по жилих будинках, били по дітях, били по пенсіонерах, били по цивільних, ну от, північно-корейськими ракетами. Тому в даному випадку Трампу треба буде для того, щоб бути дійсно світовим лідером, який претендує на перемогу над Китаєм, треба в першу чергу буде перемогти Путіна. Ось це задача, яку він повинен пройти. Кожен політик, особливо президент, це герой, який проходить певні рівні, певні щаблі. Ну от, і для нього, для становлення ось цього другого Трампу, суперсильного світового образу, треба перемога над Путіним. Він повинен задушити його і точно не в обіймах, він повинен показати світу, що Америка жорстка, да, якщо ви злочинець, негідник, ну от, ви, ви повинні бути покарані. Поки що в нього романтичний період з Путіним. Поки що, що б Путін не робив, все супер, все класно. І коли Трамп каже, що ми з Україною, з Росією домовилися, тепер питання за Україною, і бачимо, що зі всіх бонусів, а, до речі, вчора Борис Джонсон писав цілу колонку про це, що а що ви Україні даєте? Україна захищала всю захід, всю, весь Захід, всю Європу, Україна всім все зробила, а ви зараз, типу, навіть не хочете їй допомогти у цій фінальній частині. І ось це насправді дуже серйозна історія. І я думаю, що світ за цим спостерігає, за цим дивиться і глобальний південь, і Захід, і за цим лідерством, і в першу чергу за цим дивиться Китай. Тому Штати грають в відкриту, і якщо Трамп буде проявляти слабкість, а Путін буде демонструвати, що він над Трампом, ну, Штатам доведеться міняти цю політику, тому що вони будуть втрачати свою силу в світі.
На вашу думку, з чим Віткофф поїхав до Російської Федерації? Четверта зустріч, офіційна четверта зустріч з Путіним. А при тому, що врахуємо, що після зустрічі російської, даруйте, американської делегації з європейцями і з українською стороною в Лондоні, раптом як британці, так і французи передумали, ну, принаймні трошки зменшили свій ентузіазм щодо введення своїх військ на територію України і знову почали говорити про інструкторів. Зараз Віткофф знову їде до Путіна. І зараз що він отримує чи що він везе, що це може бути, як можна оцінювати ці поїздки спецпредставника чи спецпосланця?
Ну, дивіться, перше, що от за Британію, за війська, війська все ще на столі, але не в грі. Тобто, кажуть, можемо ввести, можемо не ввести. Да, британська заява, вона послаблює нашу позицію. Ну, от, але британці не відмовили, що їх будуть, не будуть вводити від слова взагалі. Тобто це можливо, і я думаю, що це влітку може статися. Якщо заморозки зараз не буде в ці два тижні, це може влітку статися, і причому дуже так несподівано. Європа розуміє, що кинути Україну в даному випадку не можна буде, бо наступна е, країна, яка постраждає, це буде одна з країн НАТО та Європейського Союзу. Ну, от, е, насправді, е, Віткофф привіз відповіді Трампа на попередню розмову в Петербурзі. Чому я так кажу? Це ніякий не інсайт, це чисто психологічне зчитування зустрічі. Віткофф приїхав один. Ви бачили, що сидів Ушаков, сидів Путін, е, сидів цей Дмитрієв. Ну от, а, а Віткофф приїхав один. І прийшла переводчиця, він неї запитала, ви перекладачка? Да. Він такий, ну сідайте. Він один проти трьох, ну плюс там ще якась свита, от, любителі московського алкоголя. Але бачимо, що він один, значить не приїхав торгуватися. Американці б ніколи свого переговорника не відпустили одного про щось домовлятися одному, без технічного персоналу, тобто він себе не переоцінює, це точно. Він супер хоче сподобатись Путіну, він знову питає, як в нього справи, як в нього там все добре. Ну, от він завжди тримає руку біля серця, якось навіть трошки, мені здається, навіть сором'язливо, коли він його бачить, себе веде. Ну от, але це не приїхав атакувати, не приїхав щось вимагати. Значить, привіз відповіді і готовий буде передати реакцію росіян на ці відповіді. Тобто в даному випадку він не приїхав з торгами і переговорами, з пунктами. Да, в нього був блокнотик, щоб записати, бо якщо б він привіз би позицію, вона була оформлена явно не в блокнотику. Ну, от. Але взяв блокнотик свій, бо, знаєте, в Росії ж після санкцій може і такого не бути елементарного. Ну, от, але привіз от, е, якісь відповіді. Тобто ось це зчитувалось по тому, от я дивився кілька хвилин, там те, що публічно залишили, дозволили, то ось це зчитувалось дуже сильно. Ну, вже поїхав, я думаю, що зараз сяде в літак і дуже скоро ми отримаємо хоча б від росіян якісь дані. Ну, от, е, бачимо, що зустрічаються по п'ятницях, теж якийсь такий <laughs> дивний символізм. Путін всіляко намагається демонструвати, наскільки йому не, неважливі такі зустрічі. Він не ставить їх на початку тижня, він не ставить їх е, всередині. Він ставить їх по принципу, ну дивіться, мені не важливо, я в п'ятницю вас ставлю. Але в цьому є певна хитрість. Він хоче, щоб Віткофф в неформальній е, обстановці, в неформальній якраз таки історії розповідав це Трампу. Причому, щоб розповідав це е, в Мар-а-Лаго, де Трамп грає гольф, де немає зайвих радників, де немає цього американського діпстейту, який міг би завадити, який міг би там десь щось почути. От Путін хоче, щоб він це обговорював саме в Мар-а-Лаго. Тому він може якраз їхати до Трампа вже на вихідні, а ви знаєте, Трамп кожну п'ятницю на вечір їде, їде до, до себе в е, резиденцію, в цю, кажу, в Каліфорнію, вибачте, в Майамі, да, на Флориду, і, власне, там проводить всі ці зустрічі. Тому зараз бачимо, що це така проміжна зустріч. Росії вигідно, там є ця стратегія, що типу, чим більше контактів, зближення, зближення, зближення. Ну, ну, але в цей раз не було і вісім годин зустрічі, і в цей раз не було якихось там гіперпрокачок інформаційних. Бачимо, що така технічна зустріч, Путін просто намагається приобняти Трампа і передає йому певні дані. Плюс, я думаю, що питання дедлайнів. Пам'ятаєте, ми з вами говорили теж, це може бути друга історія, що він приїхав просто почути від Путіна, що він думає. Тому що Трамп давав дедлайни, сімнадцяте, кінець місяця, Пасха, да, кілька було історій. Ну, от зараз Трамп каже, ну, є там певний дедлайн, я його знаю, ви ні. Ну, от, але, типу, він теж міг приїхати, почути фін- фінальну відповідь, зупиняєтесь чи не зупиняєтесь, ceasefire буде чи не буде. Для Путіна важливе дев'яте травня. І він би хотів бачити там Трампа. Не факт, що він його там побачить, але до кінця травня може.
Е, ну, тут, до речі, я думаю, що на цьому треба трошечки зосередитися, буквально кілька слів. А ви вважаєте, що потенційно можливо, що Дональд Трамп приїде до російського диктатора і вбивці святкувати дев'яте травня?
Ні, я так не казав. Я кажу, що Путін би хотів дуже, щоб він приїхав.
Ні-ні, при, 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 припуск...
Для Путіна це був би пік. Да, теоретична можливість залишається завжди, особливо з такого ексцентричного політика, як Трамп, ця вірогідність дуже висока. От. А чи станеться вона? Ну, шансів менше. Ну, от Трамп хоче бути перший і всюди найкрасивіший. Ну, в порівнянні з Путіним будь-хто буде найкрасивішим, але насправді для Трампа важливо бути все-таки першим. Ну, от, і там він не буде. І плюс буде тусовка дуже маргінальна. Путін, Путін не зможе показати Трампа першим. Путін буде хотіти сам бути хоча б не другим. Ну, от, єдине, що я вам скажу, до речі, це інсайт, про це ніхто в медіа не знає. Росіяни везуть техніку військову з Казахстану для військового параду. Є загроза, що вони потім, коли вона буде в Росії, будуть торгуватися, шантажувати, що, мовляв, продайте. Але це говорить про що? Що Казахстан підігрує Росії, раз. Друге, в Росії немає достатньої кількості техніки зараз для для парадів, тобто зайвих рук немає, щоб просто кататись. Третє, хочуть організувати схему поставок з Казахстану. Ну, кажуть, ну у нас же ж тут чого будемо вертати, хай стоїть на складі, а потім тихенько нишком на Донбас. Ну, от, тому зараз вони ось цю оборудку роблять. Ну от, а, тому знову ж Трампу там точно не місце, жодному американському президенту біля Путіна не місце. Але він буде намагатися хоча б когось затягнути, причому, я вам скажу, на європейських лідерів е, зараз е, європейські е, санкції <laughs> будуть вводитись, ну не публічні, зрозуміло, що, але це будуть речі, які насправді ну, будуть їх так достатньо сильно з виховної точки зору ставити на місце, тому що Європа не хоче брати участі в цьому параді просто пекельному. Ну от ви бачили, що ці, що наші гурівці зробили фотографію артани, як росіяни риють окопи на Донбасі. Фу, причому жодного функціоналу додаткового воно не несе, просто вони демонструють форму і зміст своєї сутності. Вони рили окопи в формі фашистської свастики. Ось це те, що буде, і, і, і це на Донбасі. А, а великий парад цієї свастики буде в цьому, буде в Москві на Червоній площі. Тому Трампу там точно не місце.
Ну тут, до речі, це дуже цікавий момент, те, що Казахстан постачає Російській Федерації навіть на парад військову техніку, оскільки однозначно про це знає Китай, а ми знаємо, що Китай має потужний вплив на сам Казахстан і, по суті, мабуть, і перехопив цей вплив у Російської Федерації. І отут, отут, до речі, я пропоную перейти до наступного питання, на яке в нас ще залишилося кілька хвилин. Це ось це протистояння, яке виникло на, на кордоні Пакистану і Індії. І вже пролунала перша заява е, директорки національної розвідки Тулсі е, Габбард е, з приводу того, вона висловила з боку Сполучених Штатів підтримку Індії. Індія, е, індійська розвідка заявляє, що вони готуються і бачать, що йде підготовка до наступних терактів. З іншого боку, Пакистан, який підтримується Китаєм, каже, якщо ви бачите підготовку терактів і звинувачуєте Пакистан, покажіть докази. А яка гра розгортається а, навколо Індії і Пакистана, і як це може зачепити Україну?
Ну, це взяти, скажімо так, в оточення Китай. Я думаю, що ця війна потенційно може закрити великі порти пакистанські, де Китай приймає прямо з Індійського моря. Тобто це в перспективі на війну трошки обрізає їхні можливості, тому що там все-таки вони достатньо сильно обсаджені островами. Це перше. Друге, ми бачимо, що Це точно вигідно Штатам. Пакистан один з найбільших союзників і достатньо таких войовничих, і плюс ви ж знаєте, що там є свої не дуже легальні види ядерної зброї, плюс ну, сотні мільйонів людей. От. Але Індія може на себе відтягнути Пакистан, чим самим перекрити Пакистан для Китаю. Друге, нам невигідно. От, Пакистан нам допомагав <laughs> трошки з, з набоями, що, що називається, і для нас це трошки така новина, чисто наш персональний інтерес. Плюс, якщо на ринку ці, ці країни будуть шукати зброю і заливати зброю, ну от, то для нас це ж буде менше зброї в світі. Да? Якщо вони почнуть вимивати Африку, якщо вони почнуть вимивати там Балкани, Близький Схід, де ми теж інколи любимо, що називається, за, закупитись, тому це може бути така негативна історія. Але знову ж таки, це може гра, бути більша гра глобального масштабу, яка там може підкосити деяких гравців. Ну і Apple сьогодні заявили, що більше все до двадцять шостого року ніяких айфонів в Китаї, все буде виготовлятися в Індії. Ну, от, тому бачимо, що велика підготовка до потенційного конфлікту з Китаєм, вона вже почалася.
Тобто, я правильно розумію, що за великим рахунком, якщо дві великі країни, дві великі економіки, Штати і Китай, готуються, мовно, воювати десь там на кордоні Індії і Пакистану, Російська Федерація від того, я так розумію, очевидно, буде втрачати підтримку Китаю чи ні? Чи у Китаю вистачить на дві війни засобів?
Ні, це, це не про це, це не це не проксі війна, це просто обмеження маневру Китаю. Тобто, якщо і буде там проксі війна якоїсь іншої країни, то це точно не Пакистан. Ну, <laughs> Пакистан не, не, не буде точно воювати за Китай ні в якому разі. От, а, це просто перекриття потенційних можливостей, а Китаю зараз ресурсів вистачає. Йому навпаки вигідно, якщо Росія затягнута тут, от, і Захід нам допомагає. Тобто ні, Китай, Китай насправді зараз достатньо вигідні позиції. Ну, не, не бачу, що він там зараз дуже сильно переживає. Він Росії може зупинити давати допомогу. Особливо, якщо Росія піде на стороні Трампа проти них, навіть в латентній, типу напівприхованій формі. Пасивній, наприклад.
Зрозуміло. Ну і що ж, і тоді пропоную повернутися, оскільки у нас є ще кілька хвилин, до Європи, до реакції європейських лідерів. Все ж таки, яка аргументація могла стати ключовою? Я вже згадував про те, що вони поміняли свою риторику щодо введення військ. А основне питання, чий аргумент був? Американський найважливіший чи російський? На що найбільше могли зреагувати британці і французи, до речі, країни-підписанти Будапештського меморандуму?
Ну, не думаю, що там хтось один. В цілому ситуація в комплексі. Я знаю, що американська сторона говорила про це, що росіяни можуть вдарити, і вони через Віткоффа цю історію передали. Ну, от, а по цих військах. От, і каже, а Штати сказали, а ми не будемо вам допомагати відбиватися. Бо формула ж складалася з такого багатошарового аспекту, що, типу, якщо по наших прилітає, то ви, американці, нам допоможіть. Ну, така гібридна п'ята стаття по захисту України. Тут будуть західні війська, якщо по них там, наприклад, європейські чи британські, або і британські, якщо по них прилітає, ви нас рятуєте. Окей, окей. Ну, от, а, а Трамп сказав, ні, типу, такої гарантії не буде. Я не буду вам допомагати, займайтесь самі, і ми вам одразу кажемо, що ніякої допомоги не буде, але якщо по вас прилетить, ви маєте вступати в війну. Ви готові? Ні. Ну, тоді. Ну, от, але їх не забрали з столу. Я думаю, що вони все ж таки повернуться з цією риторикою. Більше того, я думаю, що вони повернуться з солдатами. Дивіться, перші партії неозброєних, там по-різному подавали, неозброєних військових будуть в Україні вже літом в будь-якому випадку. Вони приїдуть типу на навчання. Але пам'ятаєте, як хаймарси приїхали, каже, це вам буде тумбочка, підставка під телевізор. Потім, ой, а воно ще й стріляє, ой, воно стріляє на тридцять кілометрів, о, вже на шістдесят, о, вже триста, триста шістдесят, росіяни починають, так це ж хаймарси. Ми такі, ну да, але вони вже тут півроку, так що ви хочете. Ну окей, але більш нічого, точно нічого. Потім з'являються там еф шістнадцять і далі, далі, далі. Тому, ну, типу, цей діалог давно почався, і він уже в будь-якому випадку він вистрелить. Ну, от питання, коли і як.
На вашу думку, чи може статися так, що Сполучені Штати повернуться до поставок озброєння Україні або принаймні продажу озброєнь Україні?
Теоретично може, але зараз більше обговорюється навпаки обмеження можливостей України, можливо, навіть заборона на реекспорт європейської зброї, яка матиме американське походження або американські компоненти. Зараз ось це більше обговорюється. Для нас це велика проблема, бо європейці можуть дати і двадцять, і шістдесят мільярдів, але треба буде шукати на інших ринках. Це, до речі, Пакистан був один із них. Ну от, але Африка залишається, Латинську Америку можна ще почистити, можна там Балкани, Близький Схід. Тобто Україна сама багато робить і буде ще більше робити. Ну, знову ж таки, деякі речі ми можемо в три зміни робити легко. Ну от, але треба десь гроші, да? От, але, типу, технології – це проблема. І, ну, знову ж таки, Європа теж пробуджується. Ми бачимо активності Рейнметала, ми бачимо зараз, як просинаються французи, швейцарці зараз вийшли на збройний ринок, хочуть там свої склади почистити на чотири мільярди. Ну, от, типу, відчу, відчули смак. Ну, от, тому я думаю, що теоретично можуть. Яку позицію займе Росія, якщо Росія не погодиться допомагати Трампу в війні з Китаєм, то сто відсотків. Але до цього моменту треба дожити. От для нас дуже ж важливо кожна секунда, кожен день, тому що ми, ми втрачаємо людей, ми наших людей поважаємо, любимо і бережемо. А Росія, навпаки, це розхідний матеріал.
Дякую вам, пане Миколо, за розмову, за, за аналітику.
Дякую вам. Дуже дякую.
А вам хорошого вечора.
До зустрічі.
До зустрічі.
Навзаєм.
Нагадаю, політолог Микола Давидюк був на зв'язку зі студією. Не сказати, що втішна розмова, проте ми чітко маємо розуміти і усвідомлювати одне, що справді єдиною гарантією нашої безпеки, нашої сили і перемоги є наші Збройні сили, які ми і маємо з вами підтримувати будь-якої хвилини за будь-якої найменшої можливості. двадцять четвертий канал також долучається до підтримки Збройних сил України. Отже, ми робимо таргетну допомогу військовим, тим, хто до нас звертається. А, будь ласка, бачите цей ку ар-код на екрані, наведіть мобільний телефон, перейдіть за посиланням, і навіть найменший донат стане маленькою краплею у великому морі української перемоги.